Горжусь собою. Це я сам допетрив, звідки зараз беруться кошти на підсилення Раші. Коли до приходу Трампа рубль був по 114, зараз він до 80 відпускається. І я зрозумів, звідки взялись ці гроші на підсилення рашистської економіки. Це гроші, які люди виводили в трамкоїни, в Мілані трамкоїни. І там його син кричав, що купуйте там по 2,5 тисячі трамкоін, це він, ну, типа, ну, ви будете там в плюсах. А зараз він стоїть 3 копійки. І оці всі наворовані мільярди, вони не можуть їх приховати, як тільки що сховати їх в тоталітарній країні, де не можна зробити аудит, перевірку, розумієте? Вони через Рашу їх прокачують. Тому у Раші падає зараз, ну, рубль зараз зміцнюється. І тому зараз, а вони стільки оцих наворовали грошей через цю аферу, що вистачає зараз покупати у цих пропагандистських собак з любого рівня. Вони завалювати будуть TikTok, YouTube цими грошами, щоб бруднили Україну, бруднили Зеленського і повилазили такі екскременти повилазили, таке мелють. Гроші вистачає, вони на підйомі, і їм проплачують. Таким зараз, як Шарію, Балашову. Балашов, він був непоганий. Ну, там у нього щось тут з бізнесом віджали, не віджали. Звісно, весь бізнес він такий напівлегальний тут в Україні. І коли його поперли, він почав проти Зеленського кампанію. Ну, я Балашова беру як приклад. Таких, як Балашов, зараз сотні вилазять. І вони всі такі чорнороті, вони мелять, і їхні ні аргументи, ні якась там чесність, нічого їх не турбує. Вони льють бруд просто от, як ми там вмикаємо кран води, і вона тече. Отак вони відкривають і все. І за гроші Трампа вони валять таке там. Ну, ви їх будете зараз бачити. Тобто проти Зеленського, проти України йде зараз інформаційна кампанія сумісна. Трамп сам говорить, що Путлер, у мене з Путлером гарне отношення. Ну, якщо він приховав мільярди, украдені там у людей у Путлера, то, звісно, у нього гарні отношення. Байден ніколи б не сів би срати з Путлером в одному полі. Він казав, що це вбивця, там, це диктатор, то він постійно його, ну, як воно є, так і казав. А цей, бачите, який знайшовся. А все, на все добре, до слідучої зустрічі.